Привіт, друзі! Я хочу показати, як проходить наша прогулянка з кациком. Спочатку кацик оглядається, та він трошки боїться. Потім кацик гріється на сонечку, як всі коти, та йде їсти траву. Потім кацик іде шукати інше джерело травички, але поки що його не знайшов. Потім кацик хоче поїсти ем, квітковий салат, та в нього це не вийшло. Потім кацик принюхується до квітів, тому що він у нас такий хлопчик, що дуже любить квіт. І потім, коли він по... принюхувався, ми йдемо додому. Він може бути такий, не хоче йти додому, тому що тут горобці і він хоче їх зловити. Всім па-па-па-па.